Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Моє ім'я Eva Yakubovska. Ми починаємо смакувати іншу літературу. Ваші приймачі слухають Львівське радіо.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Віднедавна Сергій Жадан разом з Меридіан Черневіц почав презентувати свою «Марію». Це нова книга із власними текстами письменника, а також із перекладами у виконанні Жадана.
Я щасливий видавець. Крім того, президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черневіц», вісім з половиною тисяч кілометрів українських доріг, тридцять три міста України. Їздимо на «Жигулях» третьої моделі, щоб відчути кожний метр України своїм тілом.
Серце.
Так, тілом. А зараз Сергій Вікторович.
Доброго дня. Ми презентуємо книгу, яка називається «Життя Марії». Це книга віршів і перекладів. Це мої нові вірші. Вони друкувалися в кількох антологіях, але переважно вони є присутні лише в інтернет, лише в електронній мережі. Тут шістдесят текстів, які були написані десь протягом останнього року, півтора-двох. Перші вірші, з яких ця книга почалася, були написані десь відразу після того, як вийшла моя книга «Вогнепальні ножі». Це був ще кінець дванадцятого року. Але переважно більшість текстів я написав минулого року, влітку, восени, взимку чотирнадцятого. Там багато речей, які от, власне, нагадують про те, в який час вони писалися, бо багато речей безпосередньо пов'язаних з подіями на Сході, з подіями на Донбасі, так би мовити, віршів про війну. А крім моїх текстів, тут є двадцять перекладів із Чеслава Мілоша, передусім із його циклу «Голоси бідних людей», циклу, який він писав під час Другої світової війни сорок третього, сорок четвертого, сорок п'ятого років у Варшаві і Кракові. Але я почав із цього циклу, із віршів цього циклу, а потім вирішив, що добре було показати трішки іншого Мілоша, і там є так само більш пізні його вірші. От. А ще в якості такого бонуса тут замість епіграфа є один із віршів Райнера Марія Рільке із його циклу, який називається так само «Життя Марії». Тому що «Життя Марії» цикл, біблійний цикл, біблійний сюжет доволі розповсюджений, він широко представлений і в іконописі, і в якійсь біблійній релігійній літературі, і це така свого роду перекличка, діалог із великими, із великими тінями, з великими голосами, із тими, хто на цю тему вже висловлювався.
Власне, ми із Святославом вирішили, що в цій ситуації, мабуть, найбільш природньо, найбільш правильно для нас із ним буде їздити країною і спілкуватися з людьми, спілкуватися з читачами, спілкуватися з аудиторією, чим ми і займаємося. Львів у нас сьогодні щасливе тринадцяте місто, і нам поки що страшенно подобається, тому що була дуже цікава зустріч зі студентами, цікава розмова вийшла і дуже якийсь хороший відкритий контакт. Хоча зі студентами, в принципі, завжди і всюди цікаво. До цього ми були Східна Україна, у нас була Полтава, Суми, Чернігів, Центральна Україна, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Кривий Ріг, Кременчук, Черкаси, Кіровоград. От, і були вже Ужгород і Івано-Франківськ. Завтра буде у нас Остріг і Рівне. Ну і так далі. Ми робимо такими ніби наїздами, певними такими турами наші презентації. Завершиться це все на півдні нашої країни, Херсон, Миколаїв, Одеса, а потім ми поїдемо в Донецьку і Луганську область, де, власне, теж будемо читати вірші, спілкуватися із нашими читачами. Там нема детальної програми. У нас в Донецьку точно буде Маріуполь, а в Луганську ми хочемо поїхати в кілька міст, але ще немає конкретних домовленостей. Я думаю, що в Луганську ми не будемо робити такі, в Луганській області не будемо робити таких презентацій, як от в тилових містах. Все-таки там дещо специфічна обстановка і ситуація. Ми туди поїдемо більшою компанією, ми візьмемо кількох письменників, це будуть просто якісь такі читання для мирного населення і, можливо, для військових.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Культура функціонує, культура тримається, культура виконує свою функцію, культура далі присутня от в нашому житті, в нашому просторі. Мені здається, це дуже правильно і дуже важливо. Бо якби зникла культура, якби замовкли поети, замовкли музиканти, актори, режисери, це би означало, що війна, війна перемогла, що в цьому діалозі гора залишилася все-таки за війною, за зброєю, за смертю. От, а доки культура звучить, доки є ці голоси поетів, музикантів, режисерів, доти є шанс, що ми вийдемо з цієї ситуації без якихось надмірних психологічних втрат, що ми залишимося собою, що ми збережемо важливі для себе речі. Сьогодні страшенно важливо, щоб, власне, ці якісь контакти між Сходом і Заходом відбувалися на якомусь нормальному людському рівні. От не через якісь там прес-конференції вашого мера і нашого мера, які все одно нічого не дадуть, ні вашому меру, ні нашому меру. А через якісь культурні проекти, освітні проекти, можливо, церковні проекти, для когось це дуже важливо. От, ми, як люди, які займаються культурою, передусім зацікавлені в якихось культурних контактах. Мені здається, що між Харковом і Львовом дуже багато чого цікавого може відбувалося, відбувається і може далі відбуватися. Тобто, справді, це дуже симпатична ініціатива, що цього року на прокидання запросили саме харківських музикантів.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Колись Мар'яни Савки і Мар'яни Кияновської була книга, яка називалася, здається, «Кохання і війна», якщо я не помиляюся, я навіть туди передмову писав. От, і я там писав про те, що за, за великим рахунком всі книги, вони або про війну, або про кохання. Ну, це не я сказав, це ніби така загальновідома якась теза. Так? А, ну, от мені здається, що да, що в поезії вона вся або про кохання, або про війну. Ну, в цій книзі в мене якось всі ці речі поєдналися. Дуже багато історій, і таких ліричних, і, скажімо, якихось більш жорстких, дуже багато персонажів, героїв, голосів, які звучать. Я, власне, намагався все це слухати, намагався відловлювати і намагався все це звести от в одній книзі. Ну, можна сказати, да, як щоденник, враховуючи інтенсивність написання текстів, вони в основному писалися за такий доволі-доволі короткий час, то, да, можна назвати це щоденником. Єдине, що коли говориш щоденник, то є велика спокуса розглядати це виключно як от щось таке автобіографічне, що я писав про себе. Я переважно писав не про себе, а про те, що я бачив, що, власне, я помічав, що відбувалося довкола мене. Я брав якесь оце тло біблійне, Біблію як такий певний гіпертекст, який можна відчитувати, починаючи з будь-якої точки, але намагався всьому цьому надати, заповнити це якимись вітчизняними, нашими звичними нам реаліями. Ви знаєте, нові герої постійно зустрічаються, от, тим більше, коли ти спілкуєшся з великою кількістю людей. А в нас за останні два тижні просто сотні, такі сотні, тисячі облич, сотні голосів, десятки нових знайомств, ситуацій, локацій, помешкань, краєвидів, ландшафтів і так далі. І, безперечно, з цього всього щось залишиться, щось відсіється. Я загалом зараз після кожного міста пишу такий невеличкий текст на сайт «Українська правда життя», де намагаюся дати якісь свої надзвичайно суб'єктивні, надзвичайно такі необов'язкові подорожні нотатки про кожне з міст. І там теж от якось згадуються якісь люди, з якими ми спілкуємося, ті розмови, які ми чуємо, ті оцінки, які нам дають. Студенти більше питали про літературу, оскільки це були філологи, хоча, ну, зрозуміло, що на кожній зустрічі питають про війну, питають про політику, питають про ситуацію на Сході. Ну, зрештою, зрештою, і ми провокуємо на ці питання, тому що в цій книзі багато речей цьому всьому присвячено. Просто була розмова з людьми, люди, які цікавляться життям країни, які переймаються проблемами країни, які от є просто активними громадянами. От це таке кліше, певне, трішки зужите і затягане словосполучення, але мені воно подобається. Людина, яка має активну життєву позицію, яка щось хоче в цьому житті, яка хоче щось робити, хоче комусь допомагати, має якісь свої погляди, не просто лишається десь осторонь і спостерігає за тим, що відбувається, а, а намагається якось сама активно долучитися до всіх цих процесів. От, нам щастить саме на таких студентів.
Інша література. На Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Я п'ять років займаюся книговиданням і зрозумів, що я хочу видавати шість авторів. І серед них Сергій Жадан. Я не знаю, як так сталося, але моя мрія здійснилася. От ось книжка. Сергій простий, милий, аристократичний. Кожного ранку Сергій бігає.
Це, це ми домовлялися, да? Це те, це, те, про що ми домовлялися.
Так, так. Кожного ранку Сергій бігає. Мені дуже подобається, що Сергій дуже толерантно відноситься до алкоголю. Хоча пропонують, ви розумієте, в кожному місті пропонують багато, часто, але ну так, робота є робота, тому що це насправді ну, трошки тяжко фізично, якщо б це був ну, відпочинок з вином, так, і такі подорожі.
Нагадую, що ви смакуєте іншу літературу на хвилях Львівського радіо. Сучасна така собі рок-зірка української літератури. Жадан збирає повні зали із своїми собаками у космосі, змушує замирати зал, коли починає читати власні тексти. Тому не дивно, що зараз життя Марії не припиняє дивувати поціновувачів у різних містах. Збирає студентів, журналістів та просто знавців смачного слова на презентаціях Сергія Жадана.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Не забуваємо і ми знаходити хвилинку, щоб засмакувати хороше літературне слово. Наші діти Марії ростуть ніби трава. Чорні робочі долоні, стрижена голова, зранку стоять на зупинках, неприкаяні, як пірати. Тимчасова адреса, країна напівжива. Мають свої страхи, шанують свій закон, не потребують змін, сміються із заборон. Які можуть бути зміни у тому, чого не існує, і які заборони можуть бути під час похорон. А ось твій, Марія син, говорить дивні слова, бачить різні знамення, чинить різні дива. Стверджує нам уперто, що сила в любові, так ніби саме з любові росте трава. Говорить, що жодні закони не мають ваги, що всі наші страхи примарні, наче сніги, що вороги між нас з'являються лише по тому, коли ми самі поводимось як вороги. Але ми самі знаємо своїх ворогів, знаємо, скільки їх існує вздовж берегів, скільки їх працює на наших заводах, скільки їх звертається до наших богів.
Хто їх привів, скажи, на наші поля? З якого дива їх терпить наша земля? Чому наші діти, скажи, повинні дивитися до аусвайсів їхніх? Хто вони і звідкиля? А ось твій син чомусь завжди поміж чужих, пояснює їм, із яких важелів і пружин складається небо над нами цієї ночі, виховує їхніх дітей, сміється до їхніх дружин. Не може, каже, бути чужим там, де така пітьма, де півроку тривають дощі, а півроку зима. Чужими нас, каже, робить наша погорда. Вона сама нас знаходить і вбиває сама. І тому наші діти просять пересказати йому. Хай забирається звідси в свою пітьму, і хай із ним забираються всі ці чужинці, всі, хто вірить йому невідомо чому. Хай забирає всі їхні книги, сувої листи, хай забирає ромів і виводить їх за мости, муфтіїв і рабинів, книжників і провидців, хай виводить звідси, якщо має куди їх вести. Інакше ми пустимо в небо важкі дими, спалимо їхні базарні будки й молільні доми, їхні гіркі синагоги й ламкі мінарети, всі ті чорні місця, яких не розуміємо ми. Хай їх виводить і сам забирається теж, хай не чекає початку нових пожеж, хай пам'ятає, що всіх, хто залишиться з нами, ми все одно топитимемо вздовж узбереж. Хай забирає звідси всіх цих людей, хай тішить їх якоюсь із власних ідей, хай повернеться згодом, щоб врятувати, якщо не нас, то хоча би наших дітей. Нагадую, що ви смакували іншу літературу на хвилях.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.